На нього залишає розіграш цього стандарту, цього штрафного. Концевий, Концевий низом завжди повертає на Олександра Трофімова. Спробує проти Олексія Пархомчука. Знову через пас. Малишев. Ще праворуч грає Куріпко. Проти нього Іванчук. Павло Куріпко. Павло Куріпко. Трофімов. Гусельников. Олександр Трофімов ліворуч від пасовища до підключення Полякова. Вадим продовжує Павло Науменко. Куріпко повертає м'яча Виштаку, сам міняється із Павлом Науменком. Олександр Трофімов. Здорово вирізав момент. Удар у ближній кут. Трофімов. Виштак. До центру. Гусельников. М'яч під правою. Котить назад на голкіпера. Коваленко. В дотики. Передача ще одна сьогодні перехоплена від кіпера. Куріпко. Трофімов. Трофімов. Падає Олександр. Виштак. Трофімов. Виштак. І удар від нього. Уперед Гусельников, але потім відступився, друзі. І Сергій Ус помчав до контратаки. Малишев. Малишев е, зриває цей підхід Уса. Сергій Ус. Без емоцій не заводитися. Суперник фолить, рефері свистить фол проти Уса і показує за це порушення, за цей зрив, друзі, Малишеву жовту рефері. Але і в підсумку, як бачимо, не без гірчичника і Сергій Ус, який завівся. Це друга хвилина стартувала, придивляється до воріт. І Концевий низом, Концевий голкіпер. Направо відкоче на Павла Куріпка. Рівно сім хвилин, друзі, до завершення цього поєдинку. Трофімов. Олександр Виштак. Простріл з лівої від Михайла.
Науменко. Науменко. Науменко проходить повз двох. Ну і що там з боку Гаврилюка? Рефері Ігоря. За п'ять хвилин, за п'ять хвилин до завершення поєдинку стається в нас вилучення, друзі, Ігоря Гаврилюка зі складу Гава. Михайло Гусельников зі штрафного. Двічі вже голкіпер, але ще удар від Михайла Гусельникова. Пархомчука і Олексій підхоплює, переводить м'яча для Антона Гусєва. тридцять восьма розпочалася, втратив Гусєв на власній. Гусельников. Михайло Коваленко. Коваленко. Ох, друзі, цей кіпер просто він затьмарює тут третю лігу. Зараз міг перекрити всі зусилля стража Олександр Вештак, але він не влучив. Але він не влучив.